До кінця березня в Україні очікується неспокійна погода з опадами та змінним атмосферним тиском. Температура найближчими днями поступово підвищиться. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок, 26 березня, сухо буде у всіх західних областях, а також у Житомирській та Вінницькій. Там переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. А ось на решті території країни буде дощити протягом дня, тому більша частина України буде під опадами. Вітер в цей день північно-західного напрямку 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 26 березня, то почне теплішати, зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 13, а вночі буде від мінус 2 до плюс 2 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 9 до плюс 12, вночі буде прохолодніше від плюс 1 до плюс 4 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 11 до плюс 14, а вночі від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 8 до плюс 13, а вночі від плюс 2 до плюс 4 градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс 10 до плюс 13 вдень і від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла вночі. У Києві 26 березня ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Уночі очікується дрібний дощ. Протягом всього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. Температура повітря буде від плюс 3 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!